Хочеться з вами познайомитися і подивитися, хто ви зараз та куди ви прямуєте. Давайте подивимося, хто ви зараз, яка людина. Ну, до мене прийшла королева мечів. Можливо, ви повітряного знаку зодіака, ну або ж ви просто така, живете від голови, холодний розсуд, мало почуттів. Ви, якщо буде якась проблема, ви будете її вирішувати, виходячи з холодного розрахунку і холодною головою. Ви не будете піддаватися почуттям, ви будете йти тільки розумом. Також ці королеви мечів, вони можуть різко відрубувати будь-яку ситуацію, як у відносинах, так і в робочих питаннях. Тобто оцей меч, вона <laughs> дуже різко ним махне і відрубає голову тому, хто їй не подобається. А куди ви зараз йдете? А ви прямуєте зараз свою дев'ятку пентаклів. Зараз якось так складаються події вашого життя, де ви йдете в своє благополуччя. Ті всі процеси і ті всі завдання, які зараз у вас є, вони дадуть свій результат, і ви будете ним задоволені. Дев'ятка пентаклів – це як матеріальне благополуччя, так і просто задоволення собою і тими обставинами, які склалися. А це не просто так, коли на голову все впало, це ситуація, коли ви над чимось довго трудилися і ви вже отримали результат, яким ви задоволені. Тобто ви прямуєте от саме в цю дев'ятку пентаклів. Я вас вітаю! А ви напишіть в коментарях, чи правда це про вас, чи справді ви такі холодні, залізні такі леді. Мені буде цікаво почитати.